Розпочнімо із питання про мобілізацію, про законопроєкт. Так, ми вже обговорили його із пані Соломією Бобровською. Ще хочемо дізнатися у вас, як ви оцінили цей законопроєкт? Чи ознайомилися ви з ним взагалі, так? Як вам ці пункти?
Ну, я думаю, ви просто трошки, ну, неправильно уявляєте собі, чим я взагалі в житті займаюсь. Пані Бобровська – народний депутат. Логічно, що вона вже отримала законопроект і встигла його опрацювати. Я, перепрошую, маю трохи іншу роботу, тому законопроект, який став доступним буквально пару годин тому, саме доступним для того, щоб можна було зайти його викачати. Ясно, що я поки що не мав ще можливості опрацювати. Я гадаю, що десь вночі буду його докладно опрацьовувати. Поки, на жаль, те, що я встигав побачити, це тільки ті, скажімо, ключові положення, ключові вижимки, які були вже винесені в медіа.
Так, саме про них запитуємо у вас.
Ні, ну насправді ні. Насправді для мене опрацювати законопроект – це саме попрацювати, власне, з текстом. Ну, але, перепрошую, для цього мені хоча б ще одна ніч треба.
А те, що ви вже побачили, як ви це можете оцінити? Чи ви от кажете, що спочатку все ж таки хочете повністю його опрацювати?
Ні, ну, скажімо так, я просто хочу одразу зробити обмовку, що, можливо, щось із того, що винесено в пресу, не відповідає дійсності. То в такому разі я одразу прошу пробачення в наших глядачів. Тобто я буду коментувати те, що було винесено в пресу, без проблем, але якщо потім виявиться, що, власне, текст законопроекту трошки відрізняється і журналісти щось перекрутили, ну, без образ, але таке трапляється, от, то в такому разі вибачайте. От, які саме положення вас найбільш цікавлять?
Ну, наприклад, у законопроєкті є пункт надання повноважень Національній поліції України щодо участі у заходах мобілізації. Що це може означати? Що поліція зможе вручати повістки, за яких обставин це зможе відбуватися?
Швидше за все, працівники поліції будуть супроводжувати працівників ТЦК. От, тобто будуть ніби такі, як змішані патрулі, або там змішані блокпости, змішані групи, які ходитимуть, зокрема, по домах, стукатимуться з повістками. Я гадаю, що це насправді хороша норма, тому що Національна поліція, на відміну від працівників ТЦК, які є військовими, Національна поліція вся проходить інструктажі, власне, як треба спілкуватися з громадянами, в тому числі і з тими громадянами, які, можливо, ведуть себе некоректно. От Національна поліція чітко знає, де можна застосовувати силу, а де це категорично не можна. Знову ж таки, в Нацполіції, ну, принаймні у патрульної поліції, у всієї є нагрудні відеокамери. І я гадаю, що її застосування під час, власне, оцих спільних рейдів поліцейських із працівниками ТЦК – це те, що насправді дуже покращить життя, так би мовити, обом сторонам процесу.
Це з одного боку позбавляє працівників ТЦК можливості до якихось зловживань. Ну або я б навіть деякі речі назвав не зловживаннями, а знаєте, от те, що називається клямочка падає, і починається саме неадекватна поведінка, спровокована власне поведінкою тих, кому вони принесли повістку. Так от, тепер в супроводі поліцейського, звичайно, що працівники ТЦК собі цього дозволити не зможуть. Особливо, якщо дійсно буде здійснюватися відеозапис. Але абсолютно так само і з'являється фіксація поведінки самого того, кому принесли власне повістку. І це, я гадаю, теж достатньо вплине на поведінку людей. Тобто вони розумітимуть, що якщо вони вже от воєнкома з повісткою просто грубо, брутально посилають, то це зафіксовано, а це принаймні адміністративне правопорушення, і за нього доведеться відповідати. Тим більше, що знову ж таки, якщо вірити повідомленням преси, то стягнення за це адміністративне правопорушення дуже суттєво збільшиться згідно з новим законом і стане дійсно таким, яке буде дуже, скажімо так, чутливим для людини. Там йдеться про 150, про 200 тисяч гривень попередньо йде мова. Ну це абсолютно не 1400 гривень, як на сьогодні.
От ви згадали, сказали про те, що Нацполіція буде супроводжувати ТЦК, зможе врегулювати в кращу сторону якісь, можливо, неправомірні дії з їхнього боку. От сьогодні
І з їхнього теж. Так, я підкреслюю, з обох боків.
з обох боків, так. Але от сьогодні головнокомандувач ЗСУ Залужний під час прес-конференції заявив, що він незадоволений роботою ТЦК. Цитую, інакше ми б зараз не обговорювали питання законопроєкту. Тобто він якось пов'язує це, ну, можливо, воно не...
Ну, при всій повазі до головкома, але знаєте, от те, що називається вище голови не стрибнеш. От генерал є генерал, от він знає свою роботу, як воювати, і судячи з отриманих на сьогодні принаймні результатів, знає цю роботу непогано, слава Богу. От, ну, а от, але він генерал. От в нього стоїть питання так: дайте мені людей, і я далі знаю, як з цими людьми воювати. А де і як ці люди беруться, це не його проблема. І тому, да, цілком логічно, що він вважає, що от в нього є ТЦК, які отримують свою зарплату, і ці ТЦК не дали достатньо військовослужбовців, значить, вони погано працюють. Ну, а насправді тут і тому доводиться міняти законодавство. Я б сказав, що це абсолютно не така ситуація. Тут ситуація якраз така, що при нинішньому законодавстві, якщо його не змінити, то кого б ми не ставили в ТЦК, скільки б разів ми там не перетрушували людей і міняли посади, а вони не зможуть забезпечити достатній рівень мобілізації без змін в законодавстві. От насправді отут я якраз весь час це повторював от до сьогоднішнього дня, до внесення нарешті законопроекта, що на ТЦК фактично звалили проблему, яку може вирішити тільки Верховна Рада України. А вирішення цієї проблеми чомусь хочуть від воєнкомів.
Чомусь так. Пане Євгене, а я ще хотіла з вами обговорити про бавовну у Криму. Секундочку. Щодо знищення десантного корабля «Новочеркаськ». Власне, військовий експерт Петро Черник припустив, що у момент вибуху на борту були шахеди. Він назвав цифру близько 2000. На вашу думку, чи дійсно це так, що могли там бути шахеди або якісь боєприпаси, чи що ще могло бути на цьому кораблі, що, власне, успішно знищили Збройні сили?
Ну, так, бойова частина шахеда – це приблизно 50 кілограм. Тобто 2000 шахедів, це скільки в нас виходить? Це 100 тисяч кілограм, тобто 100 тонн вибухівки? Ну ні. Якби там було 100 тонн вибухівки, це б виглядало дещо інакше і не було б пів Феодосії. От, але що там щось було, я не вважаю себе таким крутим експертом, щоб вважати, шахеди це чи не шахеди.
Угу.
Але те, що ми бачимо на відео, це точно не просто вибухає десантний корабель з його штатним БК. В нього штатне БК не в такій великій кількості, не тих калібрів. От, тобто там явно якесь БК, от щось вибухове, якесь БК там явно перевозилось. Ну а вже чи шахеди, чи не шахеди, то вже хай розвідка розповідає.
До речі, міністр оборони Британії Грант Шапс заявив, що ураження корабля цього так демонструє, що ті, хто вважає, що Україна зайшла в глухий кут, вони помиляються. І сказав він так, вони не помітили, що за останні 4 місяці було знищено 20% Чорноморського флоту Росії. Пане Євгене, а ви погоджуєтесь з цією заявою? Чи цього мало, наприклад, аби говорити про те, що Україна...
Абсолютно погоджуюсь. Ні, ну вибачте, 20% всього Чорноморського флоту, притом мається на увазі не штатна чисельність Чорноморського флоту довоєнна, а мається на увазі Чорноморський флот військового періоду.
Угу.
Я нагадаю, що до цього флоту було перекинуто багато кораблів з інших флотів, з Балтійського і з Північного, а щось, здається, навіть з Тихоокеанського. Ну, з Балтійського і Північного так точно значна кількість. Тобто це такий подвоєний чи навіть потроєний стандартний Чорноморський флот, і от вже 1/5 його нема, починаючи з флагмана крейсера «Москва». Далі другі за розміром йдуть якраз, власне, великі десантні кораблі. Так от, Новочеркаськ – це п'ятий, ще раз п'ятий. Їх всього у Росії біля 20, не на Чорноморському флоті, а в принципі в військово-морських силах Російської Федерації було. От, ну а далі вже там після великих десантних кораблів ідуть менші, там досить, досить багато ракетних катерів і так далі. Тобто, по-перше, саме це знищення, це реально Таких втрат російський та радянський флот не мав після Другої світової війни. От жодного разу в жодному конфлікті. Навіть не наближалось. А по-друге, крім того, що знищили одну п'яту, а решта 4 п'ятих змушені абсолютно по-іншому себе вести. Крім того, що ми частково знищили Чорноморський флот, ми його весь загнали, можна сказати, в глухий кут. Він фактично ховається по бухтах. Якщо на початку війни, пригадайте, вони просто нахабно весь час патрулювали в морі і чекали хорошої погоди, щоб висадити десант десь на узбережжі. Наразі йдеться про інше. Вони інколи вискакують, знаєте, як ото в партизанський рейд, вискакують в море, відстріляються калібрами і одразу тікають назад до порту. Власне, вони не змогли навіть перекрити нам транспорт зерна. Зменшили так, але ж після того, як Росія вийшла з зернової угоди, фактично ми змогли забезпечити такий режим судноплавства, при якому принаймні одна третина кораблів, ну, порівняно з довоєнною кількістю, нормально, спокійно собі проходить. Тобто Чорноморський флот навіть не ризикує виходити туди, де він міг би цим зерновозам загрожувати. Тобто, насправді, на Чорному морі ми однозначно не просто перехопили ініціативу, а дуже твердо її утримуємо.
Це може свідчити про якісь успішні дії, наприклад, на південному напрямку?
Ні, це свідчить про дії на морі. Давайте от не плутаємо море і суходіл. Ну, але тут просто дійсно є велика, да.
Ну, передумови, наприклад.
Тут є велика різниця. Справа в тому, що кораблів не так багато, а вони якраз достатньо великі. Тобто боротися із великими об'єктами одна історія, боротися з біомасою піхоти абсолютно інша історія. От на флоті не спрацює єдиний аргумент росіян – засипати м'ясом. Отут все ж таки, скільки б матросиків вони не нагнали, а корабель є кораблем. І кораблів стільки, скільки є, і вони настільки вразливі, наскільки вони є.
А от ви згадали також про крейсер «Москву», який Збройні сили України знищили в квітні 22-го. А чи можна цей Новочеркаськ порівняти з крейсером «Москва», десь на вагах так поставити, наскільки загалом він для них був важливий і дорогий, цей корабель, який знищили цієї ночі?
Ну, важливий, дорогий. Врахуємо, що Росія взагалі такого класу кораблі давно вже не будує. Тут треба ж враховувати, що порівняно з радянськими часами путінська Росія технологічно дуже сильно деградувала. От і побудувати зараз новий великий десантний корабель вони просто фізично не здатні. Тобто вони воюють тільки тим, що лишилось ще от від Савка. І лишилось, я ж кажу, біля двох десятків загалом таких кораблів, і з них 5 ми вже потопили. Ще раз, Новочеркаськ – це п'ятий корабель саме цього типу, великий десантний корабель. От це не рахуючи інших більш дрібних.
І ще хотіла зачепити з вами тему Авдіївки. Почну от з ситуації з Мар'їнкою. Залужний заявив, що Мар'їнки більше не існує, а ЗСУ підготували оборонний рубіж поза цим населеним пунктом. Тим часом з Авдіївкою, за словами головнокомандувача ЗСУ, війська РФ можуть за 2-3 місяці зробити те, що сталося з Бахмутом. Як, на ваш погляд, може розвиватися ситуація в Авдіївці? Чи справді може бути такий от сценарій, як з Бахмутом?
Поки абсолютно він відбувається. З 10 жовтня цього року почалися масовані штурми Авдіївки. І якщо кілька перших днів вони спробували там наступати в стилі як на Вугледар, тобто бронеколоннами. Ці бронеколони просто спалили, тобто там в них реально доходило до втрати до 100 одиниць бронетехніки на добу. Після цього десь через 2 тижні, тобто ще в жовтні, ще в межах жовтня, вони повністю поміняли тактику і перейшли на от те, що називається Бахмут 2.0. От саме м'ясні штурми в точності такі, якими вони видавлювали наших захисників з Бахмута. Це страшенно витратно по людях. Вони в прямому сенсі засипають Авдіївку тілами. Це в даному разі не літературний образ, це, вибачте, опис ландшафта. От вони реально йдуть по тілах своїх товаришів, але вони, ну, жодна армія світу інша не вважала б прийнятними такі втрати. І слава Богу, що ми так не воюємо. Але вони вважають, що, як там колись казав їхній фельдмаршал Шереметєв, не плач, государь, баби ще нарожають. От вони чомусь вважають, що баби нарожають достатньо, і вони реально кожний квартал Авдіївки і Мар'їнки вони просто засипають тілами. А різниця, власне, між Авдіївкою і Мар'їнкою в тому, що в Авдіївці є де закріпитись, а Мар'їнка була абсолютно звичайним населеним пунктом, ну от без якоїсь там навіть натяків на фортифікацію, якоїсь там промзони там потужної, як в Авдіївці. Тому Мар'їнку можна було швидше, от саме так засипати тілами, а Авдіївка ще тримається. І я б сказав, що прогноз Залужного, ну в даному разі це хороший позитивний прогноз. Якщо ще там цілих 2-3 місяці ми будемо їх там знищувати, ну це дуже позитивний прогноз, я б сказав. А рано чи пізно, тобто якщо вони не припинять оці м'ясні штурми, ну рано чи пізно при них доводиться відходити. Тому що ну, коли ворог готовий за кожного нашого захисника класти спокійно так от 10 своїх, ну в якийсь момент, скажімо так, перестає просто мати сенс тримати далі там оборону. Але головне її протримати настільки довго, щоб за цей час вибудувати наступну лінію оборони, на яку організовано відходити. От, а не, ну, не щоб було так, що доводиться кидати позиції, а інші облаштовувати, ну, от буквально на ходу. От відступаємо і окопуємось. Якщо до того часу буде виграний час і спокійно облаштована наступна лінія оборони, ну то в якийсь момент відбивати далі ці м'ясні штурми просто, ну, далі вже буде позбавлено сенсу. Поки це ще дуже має сенс, тому що з другою, третьою лінією в нас тільки почали працювати.
Повторюсь, що Мар'їнка знищена вщент. Чому вона так важлива для Росії, якщо от І взагалі важливе місто.
Важливо те, що за нею. Справа в тому, що якщо ми так подивимось на карту, то Авдіївка, вона ніби вдається всередину, достатньо глибоко, притом вдається всередину окупованої території. І таким чином, навіть якщо чи коли росіяни оцими м'ясними штурмами її таки в нас відіжмуть, то ну що вони отримають? Ми встанемо далі від міста Донецьк, тобто вони трошки вони зіткнуть з полегшенням і, так би мовити, вирівняють лінію фронту. Але це абсолютно не те саме, що вони прорвуться в глибину нашого фронту. А от з Мар'їнки потенційно така загроза є. От з Мар'їнки є загроза виходу на Курахове, а далі вже за Кураховим лежить ну, фактично вся та частина Донецької області, яку вдалося утримати починаючи з 2014 року. Та сама Костянтинівка там і так далі. Тому, звичайно, скажімо так, те, наскільки вдасться зараз облаштувати оці наступні позиції для виходу із Мар'їнки, тобто на якій лінії ми далі їх там зустрінемо, оце дійсно вкрай важливо. Бо там потенційно є загроза саме їх заходу в наші тили, а не просто вирівнювання лінії фронту, як в Авдіївці.
А от в жовтні цьогоріч секретар РНБО Данілов заявив, що винищувачі F-16 зможуть кардинально змінити хід війни. І от сьогодні стало відомо, що перші 6 українських пілотів завершили навчання в Британії, будуть продовжувати навчатися в Данії. Але речник повітряних сил Ігнат заявив про те, що треба спочатку підготувати інфраструктуру і ще краще пілотів, тобто до кінця цього року ймовірно, що F-16 в Україні ще не буде. Але, на ваш погляд, чи справді вони можуть змінити хід війни кардинально, як про це казав Данілов, і коли все ж таки вони можуть бути в Україні?
Ну, при всій повазі до Данілова, але ну, ми зараз говоримо про перші 18 машин.
Від Нідерландів.
Навіть далі ми говоримо про 4 десятки машин. Ну, вважати, що навіть 4 десятки машин, випущених у 80-ті-90-ті роки ХХ століття, хай і, звичайно, більш якісних, ніж радянська авіатехніка, вважати, що 4 десятка машин 30-літнього віку може повністю переломити хід війни із двомільйонною армією, яка, зокрема, має там порядка тисячі бортів авіації, ну, <laughs> давайте я далі не буду це коментувати, добре? Але в будь-якому разі, от що називається, кожне лико в строку, от що називається, з миру по нитці путлеру мотузка. От однозначно ці машини не то, що не будуть зайвими, вони однозначно дуже посилять наші повітряні сили. І кожне таке посилення, воно, знаєте, тут взагалі не існує якоїсь там от вундервафлі, от не існує срібної кулі для вампіра, немає якоїсь одної зброї, якщо ми не говоримо про ядерку, яка була б здатна переломити хід цієї війни. Але це, знаєте, це як шальки терезів. І от кожне таке доповнення, от воно, і коли капає на нашу шальку терезів, звичайно, воно просто наближає нашу перемогу. Саме так.
Я ще уточню у вас, ви сказали про Посилення протиповітряної оборони. От, власне, тому президент Зеленський чи міністр закордонних справ Кулеба, пам'ятаємо так, як ми просили, Україна просила в західних партнерів ці винищувачі F-16, наскільки вони мали бути важливі. Тобто йдеться лише, ну, це теж важливо, але йдеться про посилення ППО, правильно? Вони можуть нам допомогти в цьому.
Саме так. І, до речі, тут дуже цікаві речі відбуваються останніми днями. Оце от така дуже сильно нельотна погода для російської авіації, от, і одночасно льотна для нашої.
Ви про Су?
Тобто, фактично ж одночасно наші повітряні сили вражають крилатими ракетами оцей самий, власне, великий десантний корабель Новочеркаськ. Його ж якраз не дронами дістали, його дістали саме Storm Shadow, тобто які запускаються з літаків наших. От. А в цей самий час Росія за 2 доби втрачає 5 літаків от, типу Су-24 і Су-30. От, і ну, це однозначно означає, що це не випадковість, а це добре продумана операція наших повітряних сил. Ну, якби її публічно поки не коментують, повітряні сили поки не кажуть, як саме вони це зробили. Але, скажімо так, в експертному середовищі найбільше обговорюється версія про те, що ми навчились дуже креативно, дуже творчо використовувати «Петріоти». Не просто для охорони стаціонарних об'єктів, як це воно базово передбачено, а що ми навчились, скажімо, робити мобільні «Петріоти», які полюють на російську авіацію.